Після строкової служби зовсім не хотілося мені пов'язувати свою судьбу з погонами. Але все-таки пройшов якийсь час, і я пішов в цю службу. Ну, пішов чого? Заради романтика. Ну, тобто гасіння пожеж там і все таке інше. Ніякої паніки не було. Ну, трошки люди були розгублені, так, це була несподіванка велика, коли на тебе нападає сусідня держава без попереджень. Хоча це вже продовжується, продовжувалось на той момент вісім років. Ми якраз були на шикування. Змінює, у нас було по дві зміни, весь особовий склад, десь приблизно по двадцять п'ять чоловік. Тобто двадцять п'ять чоловік змінювалось, двадцять п'ять заступало. От якраз під час шикування пролунав сигнал збір та виїзд. От, горіла, була розбомблена літаками, горіла нафтобаза «Астра». Ми виїхали всіма відділеннями на гасіння. Десь по обіді пролунали вибухи, був авіаобстріл двадцять першої та вісімнадцятої школи. Мене з чотирма автомобілями направили на двадцять першу школу. Там ми вже проводили гасіння та рятування людей. Це у нас продовжувалось десь там до шостої чи сьомої вечора. Потім ми виїздили, я вже не пам'ятаю, ще на якісь пож-, на якусь пожежу. А вже ввечері, там близько восьмої години вечора, ми виїз-, виїхали на вулицю Івана Мазепи, там, де був важко смертельно поранений водій Мельниченко Сергій, який наступного ранку помер, не приходячи в сознання. Після цього випадку всі ми чітко і ясно розуміли, що людина віддала найдорожче для виконання свого обов'язку, надання допомоги нашому місту та людям. І ми вже не мали права взагалі не опускати руки. Взагалі було навіть піднесення тут важко назвати, але було таке відчуття, що ми повинні гори звернути заради і нашого народу, і нашої держави. Пального вистачало. По харчуванню нам допомагали волонтери, дуже велика їм хвала. По водопостачанню, коли зникло у нас енергопостачання, тобто зникло і водопостачання. Але ж ми виконували, використовували воду з об'єктів, там, підприємств, також відкриті вододжерела, такі як озера, річки. Ну, тобто налагоджували та викручувалися як могли. Техніку е, ремонтували вже по ходу. Недоліки і недостачі перекривали як могли. Ну, взагалі, Працювали на високому рівні. Поряд з частиною був авіаудар, це вони стріляли тут у нас поруч стадіон «Локомотив». Цілились по цьому стадіону. От, вони пошкодили багато приватних будинків. От, це приблизно, ну, метрів сімдесят-сто від частини. Повилітали у нас всі вікна, погнуло ворота, уламками посікло кришу нам там, над гаражем, над там, господарчими будівлями. Благо, що жодна людина в даний час не знаходилась біля воріт. Тут цим склом товщиною шість міліметрів могли бути дуже великі ушкодження. Значить, також уламками пошкодило нам один автомобіль, вивело з строю, там, тобто пробило ворота, пробило там радіатор, інтеркулери, вилізли уламок через сидіння. Ну, взагалі ніхто не постраждав. Швиденько все прибрали, побігли по приватному сектору тут, подивились, де потрібна була допомога, надали. Тобто загрози ніякої не було, вони попали, попала бомба в нежилий будинок. Ця нагорода – заслуга всього особового складу нашої частини. Та також ця нагорода для волонтерів, які нас кормили, для людей, котрі приносили нам теплий одяг. От, хтось нам навіть у нас інвалід там приніс краску серебрянку, каже, він, це використовується при виготовленні коктейля Молотова. Тобто люди несли останнє. Ця заслуга, ця награда – це все для людей. Ми намагаємось зробити все якнайкраще, тобто в, так, в цей важкий час. Також там навіть зарплатні, там відрахування постійно на Зе Ес У. Хтось у нас там є волонтерські рухи, хтось допомагає близьким військовослужбовцям, десь там скидаємось. Зараз ми розуміємо, завжди всі люди на телефоні. Тобто най-, найменша якась загроза, особовий склад одразу збирається протягом однієї години і готовий приступити до виконання любих, любих задач.